Новини на Світлому Радіо Еммануїл.
Щирі вітання в студії з новинами Владислав Бондарьков. Коротко про події. Католицькі медичні капелани пройшли реабілітацію. У Київській православній богословській академії завершилася вступна кампанія. На Буковині відбувся фестиваль під назвою «Дорогою змін». Студію Світлого радіо відвідала художниця Аліна Потьомська. Перший тур реабілітації для медичних капеланів, які здійснюють духовну працю у військових госпіталях, відбувся у Карпатському відпочинковому комплексі. п'ятнадцятьом капеланам духовну підтримку надав доктор Олесь Будзяк, ректор Івано-Франківської духовної семінарії. Крім цього, зі священниками працював психолог. Олег Будзяк сказав, програма є дуже корисною, а для мене це ще й новий душеопікунський досвід, адже мені випала нагода послужити священникам, які багато пережили. По завершенні першого туру реабілітації розпочався другий тур для інших сімнадцяти медичних капеланів, повідомляє портал «Кіріос». Вступні іспити абітурієнтів до бакалаврату, магістратури та аспірантури відбулися у Київській православній богословській академії. Після завершення іспитів перший проректор протоєрей Олександр Трофимлюк побажав майбутнім пастирям щирої віри і духовних подвигів. Також проректор стисло розповів про внутрішні правила поведінки академії, торкнувся організаційних питань і відповів на запитання студентів. Про це повідомляє сайт «Церква Інфо». Фестиваль християнської пісні з назвою «Дорогою змін» відбувся у місті Хотин, що на Буковині. Захід присвятили святкуванню п'ятсотріччя реформації. Гасло «Дорогою змін» наголошує на потребі змінюватися найкраще в усіх сферах суспільного життя. Фестиваль проводили церкви євангельських християн-баптистів Хотинського району. На святкову урочистість завітали понад півтори тисячі глядачів. У заході взяли участь об'єднаний хор та сольні виконавці баптистських церков, повідомляє сайт Союзу церков євангельських християн-баптистів. Студію Світлого радіо відвідала художниця, графік, ілюстратор Аліна Потемська. Вона відповіла на запитання в ефірі програми «Світлі гості».
Є чи Тобто, якби я малювала, ну, віддавна, в дитинстві, але ніколи не думала, що це буде моя професія.
Аліна розповіла про своє покликання художниці, про те, як обрала професію, як використовує її на добро для людей.
Це швидше була якась така паралельна реальність, яка весь час мене супроводжувала, а в якийсь момент, коли
Докладніше про інтерв'ю з Аліною, з Аліною Потемською можете дізнатися на нашому сайті або на нашому каналі, каналі Світлого Радіо в Ютубі.
Погода на Світлому радіо.
Український гідрометеорологічний центр на суботу, двадцять дев'яте липня, прогнозує у Чернігові, Сумах, у Харкові, в Дніпрі та в Запоріжжі дощ з грозою. У Києві та Львові сонячно, незначна перемінна хмарність без опадів. Температура повітря вдень у Львові, а також у Чернігові, Сумах, Харкові та у Дніпрі від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів вище нуля. У Запоріжжі вдень плюс двадцять сім — двадцять дев'ять і від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла у столиці.
Нехай кожен день буде сповнений радістю. Світле Радіо Еммануїл.